Тренажерна зала. Займається пані з гантельками по умовному кілограмчику, еротично стогне на всю залу. Дуже схожа на заклики самиці до дій в період шлюбного спарювання в дикій природі. Я ще розумію, коли хтось у розтягнутих треніках жме сотку і видає натурально усиральні звуки. Там ніяк без цього. А так робити, ну от хіба. Це ж пані, уявіть собі, вдягнена в мікрошортики. Окей, цілком спортивно. І мікротопік з голою спиною з резиночками хрест-нахрест. Майже гола. Та у ньому незручно навіть ходити, не те що займатися спортом. Ну ладно, от чесно, зал то моя любов. Але там постійно оці вистави для убогих. Люблю, коли приходять з розпущеним волоссям, а воно нарощене, красиве, довжелезне до сідниць, до спини прилипло, виглядає дуже зручно. Ще для зручності бажано прийти з найдовшими нарощеними нігтями, підтиснути груди суперпушапом і шалено напарфумитись. І тепер якась дивна мода на форму крій лосінів, наші стрінги поверху тіла. Жирній мені не заздрісно, якщо що. Мені просто не зрозуміло. Поясніть хтось, будь ласка.